Друзі, вітаю всіх на нашому каналі. Ви на каналі Незрячої людини. Приїхала до нас нарешті посилочка з України. Посилка доїхала ціленька, без сколів, без збоїв. Угли цілі, дивіться самі. Все чудове. Все взагалі класно. Їхала посилка до нас із Кропивницького. Замовили ми її 31 листопада, сьогодні 13, 13. Ні, 13 листопада зараз, да?
13. Да.
13, 31 жовтня ми її замовили. Їхала вона до нас 13 днів. Давайте зараз розріжемо, подивимося, що ж до нас приїхало. Так, розпаковуємо, розрізаємо, буду розрізати як бачу чи як не бачу. Роздирати. Так. Пакет плотний. Так. Будемо роздирати як є. Так. Ого, крепка. Крепка упаковка. Крепка. Так.
Не забудь снять бумажки.
Та яка різниця? Головне, щоб вона, бумажка нам головне.
Ні, то типу квитанції всяке таке.
А, та квитанція то таке. Квитанція нам не потрібна. Головне, що вона вже до нас приїхала. Головне, пальці не пообрізати. Так. Хорошо запаяли. Так. На совість. Щоб не розірвалась, мабуть, по дорозі. Ну, приблизно ось так, да? Запакували добре. Я б навіть сказав, дуже добре, що й не роздереш з першого разу. Плотна упаковка, дуже плотно. О, начебто обідрав. Так. Так, знімаємо верхню упаковку. Так. Ось як. Так. Ага.
Це
Вага посилки у нас 7 кг 800 грамів. Заплатили ми за неї 105 доларів або в гривнях 4300 гривень. Так, розпаковуємо далі.
не там.
Та яка різниця? Головне, щоб здерти. Так. О.
Я ж не бачу.
Пальці собі не пообрізай.
О, я ж не бачу. О, так, нормально тут обрізав. Так, тут відкрили. І тут відкрили. Так. Зараз я буду відкривати, витягувати і говорити, що наволя, що у нас у коробці. А Маша буде
Запахло спеціями.
говорити, що я дістаю і що до нас приїхало. Посилку ми замовили в інтернет-магазині «Аромат дерева». Посилання на магазин залишу в описі під відео. Що ми замовили? Так, достаємо перше. Що це, Маша? А ну, читай.
Коріандр мелений, 70 грам баночки.
Коріандр мелений. Чому ми замовили саме з України ці товари? Тому що ціна. Ось беремо, наприклад, по коріандру меленому. У нас коріандр мелений коштує 30 грамів 3 євро. Ми замовили ось 70 грамів за, здається, за 60 гривень. Тобто, взагалі, копійки. Ну, якщо чесно, посилання залишу, подивитись, скільки воно коштує. Ну, я наскільки пам'ятаю, так і скажу, і по цінам буду говорити, те, що пам'ятаю. Так, коріандр. Далі. Так, це що, Маша?
Це теж коріандр мелений.
Тоже коріандр.
Вот.
Тоже скільки? 70, да?
Да.
Так, 70 грамів. Так, дві баночки. Так. Це що у нас?
Це в нас фіброзна оболочка 45 мм, не фарбована.
Ага, я понял. Ага, я понял. Фібролозна оболочка для ковбас. Замовили ми. Тут вона коштує 15 євро за 15 метрів. Ми замовили цю, здається, за 90 гривень за 20 метрів. Так, єсть. Так. Це що у нас?
Це в нас чесник, крупна гранула.
Часник сушений, крупногранульований.
200 грам.
200 грамів. Тут у нас часник теж коштує в районі 3 євро за 30 грамів. Так, є така біда. Так, це що у нас?
Маленька упаковка. Суміш спецій для кабаносів.
А, да, це в нас для спецій для джерок, для кабаносів.
28 грам.
Ми таких це спробуємо. Я не знаю, що воно таке ще, в принципі, які це вони спеції. Ну, ми робимо кабаноси по-своєму. У нас свій рецепт. Так, це щось я не знаю, що це таке.
Це в нас колагенова оболонка 19 мм, коричнева.
А, це в нас для сосисок.
15 метрів.
Це для сосисок, у нас оболонка для сосисок. Будемо робити сосиски дівчатам, спробуємо. Якщо сподобається, то замовимо ще. Так.
Це що у нас таке?
Це
Маша, не стався.
термометр.
А, градусник.
Градусник.
Це у нас електронний градусник із термощупом. По ціні в Україні ми його придбали за 400 гривень, це приблизно 10 доларів. Тут він коштує 24 євро. Така ціна тут такого градусника. Так, це у нас спеції для кабаносів чи щось таке у нас.
Так, приправи для сосисок та сердельок.
О, і ще таке вам.
50 грам.
Так, добре. Так, то не пам'ятаю. Це що? А, теж шприц у нас.
Це шприц.
Шприц-маринатор у нас. Коштує, ми придбали його в Україні за 200 гривень. Тут він коштує, це 60-кубовий. Тут він коштує 30-кубовий 5 доларів. В Україні ми придбали цей також за 5 доларів, тільки 60-кубовий. Так, є. Буде огляд на нього окремо. Маша, не цокай, тому що, не дай Бог, розіб'єш.
Угу. Да.
Так, це що? Це у нас шпагат хебешний, 90 гривень, 100 метрів. Тут ми його такого не знайшли. Не знаю, це буде для перев'язки ковбаси, риби, такого всякого. Смаколиків таких. Так, що у нас тут таке ще є? Так, це що? Ага, це також, мабуть, оболонка.
Так, це колагенова оболочка, теж коричнева, 19 мм.
Так, це у нас спеції також для чогось.
15 метрів.
А ну кажи, Маша.
Це приправи для сосисок та сердельок.
А це.
І ще 50 грам.
І оце, мабуть, таке саме, да? Так.
Да. Там склад ще можна почитати, але я думаю, зараз не треба.
Так, це що у нас таке?
Так, це в нас іще коріандр.
І ще я не пам'ятаю, скільки ми чого заказали. Так, це оболонка фібролозна, мабуть, да?
Да, 45 мм не фарбована, 10 метрів.
І ще одна. І ще одна. Це для нашої ковбаси сервелат. Наш новий рецепт. Хто захоче, подивиться, підпишіться, поставте вподобайку. Побачите, які ми робимо класні ковбаси сервелат копчені. Так, це спеції для.
Це в нас суміш спецій для кабаносу.
Так, це для сосисок, мабуть, да?
28 грам. Так, це ще для сосисок та сердельок. По 50 грам кожна упаковка.
Понятно. Так, це у нас якісь. А ну.
Комплектна суміш для сосисок молочних.
Ага, дякуємо. Це мають від магазину подарок, бо ми таке не замовляли.
Може. Нітритна сіль тут є, так що, ми, мабуть, не треба буде додавати, коли будемо нею пользуватися.
Так, це що таке у нас?
Це в нас може фосфат. А ні, це глютамат натрію 1 кілограм.
Глютамат натрію, підсилювач смаку для наших ковбасних виробів. Будемо пробувати готувати із глютаматом натрію. Тут такого ми не знайшли, то замовили в Україні. Так.
Це що у нас таке, Машуня?
Це на суміш спецій для джерок.
О.
І теж є нітритна сіль.
Угу. Так. Хорошо. Так, це, мабуть, у нас тріска.
Так, це щепа яблунева 6-12 мм.
О, для копчення клас.
5 літрів.
Клас. Тріска у нас тут 6 євро, 300 грамів. А це я навіть не пам'ятаю скільки. Ну тут нам хватає цієї тріски 300 гривень.
300 гривень. Може.
То я не пам'ятаю. Ну, нам оцієї упаковки хватить на 2 роки. Разів тут на 12, мабуть.
Тут 5 літрів.
І ось у нас іще одна така сама упаковка. Це, мабуть, вишня.
Ага, так. Да, це черешні, теж 6-12 мм, 5 літрів.
Це 10 літрів дві упаковки нам хватить 10 тонн ковбаси перекоптити. Так. Ну і ще тут трішки спецій на отаких залишилось.
Суміш спецій для кабаносі.
І оце.
Ще суміш спецій для кабаносі.
Ну і все.
Ні, там ще одна.
Ще одне. Ну і все. От така у нас посилочка обійшлася нам, нагадую, 105 доларів або 4300 гривень. Ось такий комплект спецій, приправ, смаколиків для наших ковбас ми замовили з України. Що ж, якщо відео сподобалось, що не зрозуміло, пишіть в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про дзвіночок. Дякуємо, слава Україні, слава нашим героям. Україна переможе і Україна понад усе. Всім пока, бувайте!